Доброго дня, мої любі друзі! Доброго дня, шановні батьки! Дітки, як я сумую за вами і чекаю зустрічі з вами. А зараз я пропоную вам відгадати загадку. Ліс гостинно закликає, нас грибами пригощає, небо потускніло просень, у права вступає. Правильно, осінь. Діти, зараз настала осінь. Пригадайте, ми з вами говорили, що осінь буває ранньою, золотою та пізньою. І зараз перший місяць осені, він називається вересень. Це рання осінь. А робити наші малюнки ми будемо у нашому дитячому садку. Гайдай зі мною в нашу групу. Отже, друзі, щоб зробити наш осінній пейзаж, нам знадобляться аркуш білого паперу, нам знадобляться фарби, можна взяти акварель або гуаш. Ось такі фарби різного кольору. Я взяла синю, жовту, зелену та червону. Нам знадобляться також пензлики, баночка з водою. І заздалегідь я назбирала, подивіться, будь ласка, листочки, які нам допоможуть зробити наш осінній пейзаж. Отже, починаємо. Аркуш ми повинні розташувати горизонтально. Ось так. Беремо листочок, пензликом набираємо водичку. І я почну з зеленої фарби. Набираю на пензлик зелену фарбу. Так. І наш листочок фарбую зеленою фарбою. Маленькими ось такі лінії. Вертикальні. Біля кожного листочка. І у нас вийшли справжні дерева. Щас я вам краса. Схоже на наш парк, пам'ятаєте? А зараз нам треба зробити, намалювати небо. Сьогодні погода у нас похмура, похмура, тому я візьму синій кольор І вільні місць, вільне місце на нашому аркушу, аркуші розмалюю синім кольором. Зробимо темно-синій, щоб ми бачили, що у нас на небі хмарки. Так, ось так. І зараз я ще візьму чорну фарбу, трішечки зовсім, і намалюю доріжку. Знову осінь, люба осінь, чарує нас вона, то зеленувата жовта, то червона, а то брунатно-золота.